Привіт усім! І сьогодні перший день літа, тому сьогодні відчинилося трансферне вікно у футболі. Тому сьогодні знімаю для вас восьмий випуск трансферних чуток та трансферних новин літа двадцять третього року. Починаємо. Мадридський Реал повертає Брахіма Діаса із оренди із Мілану до свого складу і хочуть з ним продлити контракт до двадцять сьомого року. Зараз Брахіму Діасу тільки двадцять три роки, він талановитий хлопчига і точно не завадить зараз Реалу. Ліверпуль зацікавився в придбанні центрального захисника Вольфсбурга Мікі Ван де Вена за сорок мільйонів євро. Стільки хоче Вольфсбург за свого центрального захисника. По Каріму Бензема одразу дві новини. Те, що Реал хоче зберегти свого нападника до двадцять четвертого року. Сам Бензема вже, напевно, вирішив піти в Аль-Ітіхад, який став чемпіоном Саудовської Аравії. Там Карім буде отримувати сто мільйонів євро. І я думаю, що трансфер вже майже-майже готовий. Бенджамен Павар – одна із головних трансферних цілей Манчестер Юнайтед на це літо. Тен Хаг бачить Павара як центрального захисника. Також Бенджаменом цікавиться Парі Сен-Жермен та каталонська Барселона. Повідомляється, що ем ю хоче продати Харрі Магуайра і готова йому за це вже заплатити. Повідомляється, що Беллінгем вже попрощався із Дортмундом на цій неділі і готов вже переходити до мадридського Реалу. Реал заплатить Борусії клаусулу більш ніж сто мільйонів євро, і це просто топ-трансфер для мадридського клубу та й для самого Беллінгема. Матео Ковачич відхилив пропозиції від Мюнхенської Баварії і вже націлений перейти в Манчестер Сіті, де він вже згодив контракт із представниками Манчестер Сіті. Челсі хоче за хорватського півзахисника тридцять-сорок мільйонів. Нагадаю, що останні десять сезонів в ел че перемагали хорвати. Тому я вважаю, що Хосеп Гвардіола підписує хорвата в центр-, центрального півзахисника, щоб виграти Лігу чемпіонів. Як вам такий варіант? Жан-Крістоф Гальтьє підтвердив, що гра останнього туру чемпіонату Франції стане останньою для Лео Мессі в паризькому клубі, і він стане вільним агентом. Я надію, що Мессі все, все ж таки залишиться в Європі та не поїде кудись в Саудовську Аравію або ем ел ес. Парі Сен-Жермен підписує Марка Асенсіо контракт на чотири і п'ять років.
Це повідомляє авторитетне видання А С. Зарплата Асенсіо в Пе Ес Же стане десять мільйонів євро на рік. Я вважаю, що Асенсіо не буде гріти лавку, як він це робив в Мадриді, тому що піде Месі і для Асенсіо буде місце в составі. Лука Модріч відхилив пропозицію від саудитів та залишився в мадридському Реалі. У конкуренція буде в наступному сезоні в складі Реалу в опорній зоні. Модріч, Крос, Чуамені, Камавінга, Беллінгем, Себальйос. І як для всіх цих топів знайде місце Анчелотті. Марек Гамшик закінчить кар'єру гравця після цього сезону. Зараз йому тридцять п'ять років і нагадаю, що він виступає в складі Трабзонспору в турецькій суперлігі. Подякуємо легенді Наполі, тому що Марек Гамшик рекордсмен неаполітанців за кількістю проведених матчів. Дякую за все, браво. Манчестер Юнайтед переговорив із Расмусом Хьойлендом та Рандалом Коло Муані на двох кандидатів позицію центрального нападника в складі манкуніанців. Ми знаємо, що франкфуртці хочуть сто плюс мільйонів за свого лідера нападу. Також Юнайтед продовжує намагатися підписати Мейсона Маунта дешевше, ніж шістдесят мільйонів. А Челсі завишає цінник на Мейсона. Барселона намагається продати Ансу Фаті в Вулверхемптон, щоб прийшов до каталонського клубу Рубен Невеш, але Фаті категорично не хоче покидати Каталонію. Я вважаю, що і не треба. Навіщо Барсі лишатися такого супер таланту, як Ансу Фаті? Тим паче в них немає жодної заміни для Роберта Левандовського. Дані Ольмо продлив контракт із ер бе Лейпцигом до двадцять сьомого року. Нагадаю, що за іспанським півзахисником стежила Баварія, Барселона та Мадридський Реал, але ми бачимо, що, напевно, вже цього літка Ольмо точно нікуди не перейде. Кварацхелія подовжив контракт із Неаполем до двадцять восьмого року із підвищенням зарплати. Зараз грузин буде отримувати два з половиною мільйони євро. Нинішня угода Квари діяла із Наполі до двадцять сьомого року. Головне, щоб талант розкрився. Сьогодні все, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також, будь ласка, підпишіться на телеграм-канал, там дуже-дуже багато цікавої інформації, розклад матчів, результати, трансфери та все таке інше. Слава Україні! На все добре, побачимось в наступних відео.